Дякую тобі, тато. Батьковим теплом себе зігріла, згадуючи свій старенький дім, де мій тато міркував про крила. Полетімо, доця, разом в Крим. Там гора ведмідь п'є чисту воду із солоних кучерявих хвиль моря, що надасть нам дух свободи і вгамує в серці тугу й біль. Під горою талісман чарівний ми обов'язково знайдемо. Загадаю, щоб до тебе вірний друг прийшов без зрадливих думок. Ще я хочу, моя люба доня, щоб кохав тебе він так, як я, щоб купався у очах бездонних. Будь щасливою, красунечко моя. Дякую тобі, мій тато любий. Хай в моїм житті все так і буде.